Чому ж ми забули про свою культуру зараз?
Катаклізм цей самий льодовикового періоду і катаклізми азіатських навал значною мірою змусили наше мислення зосередитися на виживанні, як тепер кажуть, на тому, щоб якось вижити у цій ситуації, яка сталася. І якби не вижили, то і нас би не було. Так, з одного боку, добре, що перейшли на вогонь, на м'ясоїдство, пізніше на зброю, на війни, на оборону, пізніше на хитрість, на одне думаю, дев'ять в умі і так далі. Але пророджується наприкінці, слава Богу, наприкінці 20 століття, іде 21 століття. Раз. Ми напередодні надзвичайних подій на планеті. І, зокрема, ми українці. <clears throat> Минає, нарешті, оце 20 століття, минає водночас. І ми на порозі. Ми вже на порозі стоїмо і бачимо в вічі 21 століття з його змінами, з його променями і з його вістю. Це нова епоха у існуванні планети і в існуванні людства. Нарешті минає і ці <clears throat> 2000 років. <laughs> Так? І буде, і ми дивимося вже, і беремо в руки третє тисячоліття. А якщо сказати, що наше літочислення це саме трипільське, то у нас зараз... Але це не їх книга, це переписана із шумерських свідоцтв та переписана уже достеменно від...
Ну, Біблія і є Тора, це близькі книги, тільки Видання трошки інше.
Близькі книги, редакції Редагувалися вони впродовж тисячі років мудрецями, умілими редакторами, не просто редакторами із ручкою у руці, а редакторами-ідеологами, редакторами-теологами.
Редакції інші.
І літочислення їхнє взяте з Тори, а самі вони як етнос кам'яного віку азіати, вони прийшли у Середземномор'я і осідлі на землях з того боку Середземного, ми з цього боку Чорне море, а вони з того боку Середземного моря, зветься Червоне море, на землях яких ханаанців, а ще туди глибше хто? Самаряни.
Самаряни.
А самаряни означає Самара. Правда, Маруся, я кажу? Це дяді, один дядя із Америки, а другий дядя Сергій отут у Полтаві. І сіли вони на цих землях, де жили Самара. Ви знаєте, на Волзі і досі є поселення, город, який зветься Самара. А Волга в давнину звалася як ріка? Ріка Ра. Прошу пана. <laughs> А як зветься ота ріка з того боку Європи? Зветься Райн. Ми пишемо Рейн, але ж німці кажуть і вимовляють Райн. Тобто ріка Ра. Це все була у давнину єдина культура. І сама Європа, яку ми вимовляємо як Європа, зветься як? Европа. Звідси Евріка, тобто відкриття. Кого, чого відкриття? Евра. Значення Ра. Відкриття Ра. Звідси хто їх відкриває, хто це говорить? Оракули. Пророки, один із яких, скажімо, Христос. Або Христа, від Христа. Все це про те, що ви сказали, є літочислення 4547. І що Тора і близька із Біблією, це є редагування. Ми, як редактори, добре знаємо, як можна відредагувати речення, абзац, книгу і фоліант навіть. Ми знаємо, як відредагувати навіть певну ідеологію, коли в якій, наприклад, написано, що <clears throat> Білок – це існування живої речовини.